Нікчемний дискурс українського інформаційного поля. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я буду говорити саме про нікчемність цього дискурсу, який нав'язується українцям. І наслідки цього нав'язування і цього дискурсу є насправді надзвичайно, надзвичайно поганими. Власне, ви знаєте, ми в інформаційному полі практично ніколи, ні навіть до нападу Московії у 2014 році, ні після повномасштабного нападу у 2022 ми не обговорювали якихось дійсно важливих сутнісних речей. Вони просто відсутні, насправді. Насправді українців привчили рефлексувати на інформаційні вкиди, і про які можна висловитися більш жорстко і певною мірою нецензурно. Причому ці рефлексії настільки однотипні, настільки примітивні. І одне із завдань, ключових завдань цього нікчемного інформаційного дискурсу – це відучити українців мислити самостійно. А для тих, хто і так не мислить самостійно, то максимально унеможливити прозріння і унеможливити, скажімо так, самостійне мислення, самостійний аналіз і розуміння того, що насправді відбувається. Нам не розповідають про реальні механізми виходу із ситуації. Нам не розповідають про ключові елементи політики. Більша частина заголовків – це, знаєте, якісь вирвані гучні фрази, які створюють форму великого захисника України, там, в образі Володимира Зеленського чи якихось там інших депутатів, форму великого професіонала, починаючи там з прем'єр-міністра Гончарука, закінчуючи Резнікова з його золотими яйцями, який настільки незамінний, що навіть після мільярдного, багатомільярдного зашквару його просто переводять в інше міністерство. І ще таких прикладів є дуже-дуже багато. Ну як тут не згадати таких істот, як Арестович і компанія, які там, то казали, працювали заспокійливим для всіх людей, брехали людям щодо Ірпіня, Бучі, Гостомеля, про те, що все українські військові зайшли, взяли під контроль і так далі. В той час, коли і багато людей послухали і не втікли звідти, а потім була окупація і ці всі жахливі речі. Знову ж таки питання, чи має Арестович нести за це відповідальність чи ні. Але я в цілому хочу повернутися до теми інформаційного дискурсу. Знаєте, відео, де ти рефлексуєш на якісь поточні новини, от, до прикладу, я відрефлексував на проведення обшуків в Коломойського і в Авакова. Це відео набирає там 60 тисяч переглядів. Для мого каналу це багато, тому що ми розкручуємося поступово, все робимо своїми силами.
І, в принципі, я кажу, там важливі насправді речі, і з такого ракурсу саме такий комплексний аналіз в українському інформаційному полі мало хто робить, але порівняно з тими сутнісними речами, з вибором геополітичного курсу, з ключовими елементами політики, на яких я наголошую, а їх два – це влада та власність, і так далі, і так далі. Навіть такі речі, вони є нікчемними насправді. Вони є неважливими, вони є другорядними в кращому випадку. Але українці вже привчилися рефлексувати, і це є величезна проблема. Написати якийсь пост, який починається там словами «зрада», там чи Зеленський, тире, і там через епітет якийсь йому вставити, там різні епітети можуть бути. Замінимо слово Зеленський там словом Порошенко. Суть від цього не змінюється. Такі речі люди готові тиражувати, готові поширювати і так далі. Вони, в принципі, стверджують якусь дуже просту примітивну думку, хай навіть дуже правдиву, але вони ж не несуть якихось дуже сутнісних навантажень. І що саме головне, вони не створюють передумов для того, щоб нам вийти з цієї ситуації. І це є велика проблема. І в даному відео я в першу чергу хочу звернутися до тих своїх глядачів, які це розуміють. Ви повинні усвідомити насправді, що якщо ви розумієте ці речі, то за великим рахунком, в тому числі і на вас, лежить відповідальність над пробудженням українців, над тим, щоб ми змінили українське інформаційне поле, щоб ми його зробили не рефлексивно брехливим і нікчемним, а щоб ми його зробили хоча б в якійсь мірі україноцентричним, щоб ми піднімали важливі теми, сутнісні теми, тому що саме через них ми насправді наближаємось до того, що нам потрібно зробити для того, щоб змінити ситуацію. І це дійсно дуже важливо. І я прошу тих, хто розуміє ці речі, долучатися до інформаційної роботи, вподобувати, коментувати, поширювати відео різні, статті поширювати, розумні думки поширювати, але бажано саме розумні, а не рефлексуючі. Ми в якийсь спосіб мусимо разом з вами якісно змінити ото інформаційне поле, в яке нас кинули. Тому що це величезна проблема. За великим рахунком, колись думали люди, що проблема полягає в тому, що інформації мало. Зараз інформації настільки багато, що людина фактично тоне в інформаційному потоці, а сам інформаційний потік є таким, скажімо, достатньо нікчемним за своєю суттю.
Дякую вам за увагу. Тих, хто розуміє, про що я кажу, і тих, хто готовий інформаційно діяти, прошу і вподобувати, коментувати, поширювати. Хто готовий діяти більш системно, більш злагоджено, організовано разом там з нашою групою, будь ласка, напишіть мені в Фейсбуці. Навіть ваші прості дії, але організовані в існуючих соцмережах, вони вже суттєво насправді впливають на поступову зміну українського інформаційного поля. Дякую вам всім за увагу і до наступних зустрічей.